Слава Ісусу Христу! Мене звати Таня. Минулого тижня я сюди ледве прийшла, мене так боліла голова, що я не могла навіть кашлянути. Поклони прийшлося бити, теж не могла, так мене боліла сильно голова. А відси приїхала у лікарню, у мене голова перестала боліти. І дотепер так, я боялася сказати, думаю, що то, а сьогодні вже так я
І довго у вас боліла голова?
та довго боліла. Дякуємо Богу, що мене то здоров'я. І ще в мене таке було, що я не могла їсти. У Янці стояла, я не могла їсти, а тепер я вже можу з'їсти, так мене так уже нічого там не тисне. Дякую Богу, що поміг мені.
Слава Ісусу Христу!
Стало.
Я хочу подякувати Господу Богу, що Він мені дав дорогу до отця Олега, що я знайшла його. Я 4 роки не знала, що таке твориться, що діється. Якісь постійно то не туди йду, то щось не то робиться, то з роботою не то, то вдома щось. Я не знала, що таке є. Просила Господа Бога, поможи мені, поможи мені. І Він мені поміг, що я знайшла отця Олега. Я дякую Господу Богу.
І що ліпше стало?
Сьогодні пропав страх. Коли посповідав мене отець Олег щиро, і я щиро каюся всьому. Дякую вам, Господи.
І за своє життя мені так здавалося, що я ходжу в церкву, що я з Богом, що я вірю в Бога. Ну, за Вервницю завжди з сином ходила, і з мамою. І, ну, ви знаєте, мені здалося, що я тут відчула наскільки сильну віру, таку і цих людей, і самої себе, що я ще такого не відчувала. Просто я відчуваю, що вона є, я відчуваю присутність всю. І я під час молитви наскільки відчуваю присутність Бога, що я ніколи ще такого відчуття не мала. Мені здається, що я бачу серце своє в такому враженні, як горнятко з дном таким, чаша ніби, таке враження йде. І це я вже четвертий раз, я знову це саме відчуття відчуваю. І пояснити його просто не можу. Ну, я дуже задоволена. Я знову ж дякую вам.